Трагічна ДТП сталася біля села Водичок на Хмельниччині. Зіткнулися позашляховик «Хюндай» і важелезна фура. Меншу машину рознесло вщент. Людей у ній кинулися рятувати, а водія вантажівки одразу ж перевірили на алкоголь.
Свідків, прилад готовий. Пробуйте, запечатано. Запечатайте. Дуйте до щелчка. Дуйте, дуйте. Нулі. Водій тверезий.
Попередня інформація: водій автомобіля Hyundai не впорався з керуванням, в'їхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення з зустрічним транспортним засобом, сідловим тягачем DAF з напівприцепом. Внаслідок чого загинула пасажирка автомобіля Hyundai.
Жінку так затисло понівеченим залізом, що її тіло довелося вирізати спецінструментом. А от чоловікові пощастило більше. 39-річний водій вижив і його госпіталізували до Хмельницької обласної лікарні.
Працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій за допомогою гідравлічних інструментів було розблоковано загиблу жінку та достали її з автомобіля. На жаль, жінку врятувати не було можливим, так як смерть настала до того, як прибули підрозділи ДСНС. Дуже великі були пошкодження автомобіля.
Коли рятувальники розрізали автомобіль, у них аж подих перехопило. Побачили дитяче автомобільне крісло, іграшки та речі. Одразу почали шукати довкола машини, адже малюк міг вилетіти у лобове скло.
За попередньою інформацією, речі свідчили про те, що дитина також причетна до ДТП, яка, можливо, сиділа ззаді. Але ми обстежили всю прилеглу територію, тіло не було не виявлено. Коли рятувальники розрізали транспортний засіб, дитини не виявлено в транспортному засобі.
Лише за кілька годин усі хвилювання розсіяв водій «Хюндая», який прийшов до тями. Він сказав, що малюк залишився вдома з нянею. Це врятувало йому життя. Тим часом кермувальник вантажівки відходить від пережитого шоку. Все жахіття сталося за лічені секунди, і він навіть оком не встиг кліпнути.
Я їхав з скоростю примерно 40-50 км за годину по своїй полосі. Тут мені їде навстречу легкова і її заносить. Получається, я спів зреагувати тільки по тормозам. І хотів в кювет, ну, в отбойник, ну не встиг. Машина гружона, і вона пішла просто прямо по інерції. На мою думку, перевищення швидкості і ну, погода, бачите, яка сама, слизько, мороз, голольот, таке.
Сніжок, тим більше, ось збоку чуть-чуть є.
За фактом ДТП відкрили кримінальне провадження. І, схоже, за смерть 36-річної жінки можуть покарати її чоловіка.
За попередньою інформацією, що зафіксовано відеореєстратор, винуватий Hyundai Santa Fe, який не впорався з керуванням, внаслідок заноса вилетів на зустрічну смугу руху.
Да. Ну, а ви їх полишіть на всякий.
Якщо доведуть його вину, водія «Хюндая» зможуть посадити у в'язницю на 8 років.